Приїхав до нас на обслуговування такий ось принтер Creality K один Max. І це дуже такий цікавий принтер. Зараз вам покажу і, можливо, ті, у кого є Creality K один, вже зрозуміють, в чому тут особливість. А для тих, хто не знає, зараз покажу, як це зазвичай виглядає. Ось інший K один Max і отакі ось направляючі тут стоять. Одна направляюча і друга направляюча. По ним ось так їздить голова. А тут замість цих направляючих поставили вже ось таку от рейку. Рейка тут стоїть лінійний підшипник і голова їздить по цій рейці. Вона, е, ну, така не дуже стабільна, скажімо так, трохи прогинається, не знаємо, як воно покаже себе в роботі. Ці частини теж надруковані на 3D принтері. А тут вже стоять шківи, зубчасті нормальні шківи. Потім тут замінили шківи, поставили нормальні теж шківи. Замість, е, там на деяких ревізіях стоять ще великі такі шківи, вони а, впливають на, негативно впливають на друк. Тут вже нормальні шківи поставили. Плюс тут вже такий гоночний хотен стоїть. Не зможу його, скоріш за все, показати, але він там є. Тому будемо дивитися, як себе покаже це рішення. Ну, таке цікаве рішення. Лайк, підписка.